За що тільки люди не отримують гроші? Ось кілька безглуздих професій, у існування яких важко повірити. У Японії ти можеш стати професійним вибачальником. Тебе може найняти будь-хто, а твоя мета якнайжалісливіше просити пробачення. Або, можливо, ти хочеш влаштуватися утрамбовувачем людей в метро? Це давня японська професія, без якої транспортна система Токіо просто зупиниться. А як тобі така робота, перевертальник пінгвінів? Якщо пінгвін впаде на спину або живіт, він не зможе піднятися і стане легкою здобиччю для хижаків. Ти думав, що кити випускають фонтани води? Ні, це їхні соплі. І ти можеш заробляти, збираючи їх для науковців. А ось просто робота мрії. Ти просто спиш і водночас тестуєш матраци. Окремий пункт випробування матраців під час еротичних ігор. Солодких снів, Арні.